Добрий день, шановні любителі квітів. Запрошую вас сьогодні споглядати зі мною мою кам'яну гірку. Я обіцяла показати вам її. Те, що заставляє на сьогоднішній день усміхнутися. Якщо вітер дасть мені можливість щось сказати. Ось так виглядає вона в повній мірі, вже розквітнувши. В цьому році флокс розквітнув пізніше трошки, ніж зазвичай. Так він розквітає вже в кінці квітня, але з погодніми умовами, які були у нас, розквіт він трошки пізніше і в деяких частинах і попідмерзав. Дуже пахуча рослина, дуже гарно пахне і радує око на початку весни. Квітне досить довго, десь три-чотири тижні. Блакитний і рожевий розквітає найперший, а потім трішки пізніше розквітає білий. Білий флокс, він трішечки такий більш вимагає до себе більшої уваги, любить більше поливу, і його важче розмножити, ніж блакитний і рожевий. Так. Там з протилежної сторони в мене вон така ще є лавка, яку зробив чоловік для того, щоб сидіти і споглядати цю красу. І під лавкою я теж ем, посадила флокс для того, щоб доповнити протилежну частину. Цю кам'яну гірку ми робили вдвох з батьком мого чоловіка. Тягали каміння. Я йому намалювала приблизно те, що я хотіла. От, він трошечки вдосконалив те, що я хотіла, і ось таку кам'яну гірку ми з ним вдвох зробили. От. Ті туї, які ви бачите, це я їх сюди не висаджувала. Вони насіялися від оцих великих туй, які є на задньому фоні. Ну і я їх не чіпаю, вони собі як хочуть, так і ростуть. От. Нічим я їх не обробляла, цих дві туйки. Ну, вони хоч, бачите, різні, одна якась густіша, а в другій друга рідша листочки. Так вони і ростуть. І взагалі я так не дуже слідкую за флоксом і ясколкою, вони собі переміщаються так, як вони хочуть. Це ще ось ця ясколка, яка має розквітнути білим кольором і доповнить ось ту частину з білим шиловидним флоксом. Так це виглядає. Ось, прокидається все-таки чебрець лимонновидний, той, що підсох, але я бачу, що він весь, весь живий і скоро тут в мене знову буде поляна чебрецю. Ще така улюблена мною квіточка під назвою Анемона зростає тут для того, щоб доповнити частину з флоксом шиловидним білим. До речі, в перекладі з грецької мови анемона має назву вітер. І є така легенда, що Афродіта мала коханого на ім'я Адоніс, який загинув під час полювання, і оплакувала вона його смерть, і з його крапель крові народилася анемона. Народилися ці чудові ніжні квіти, які так гарно вміють танцювати під час вітру, під час того, як на них дме вітер. Дуже красива квіточка, дуже проста і неймовірно гарна. Так, тут ще в мене росте, хто знає цю рослину, ліхніс. Ось ліхніс корончастий.
Теж є цікаво, що з грецької мови перекладається він як світильник або лампа. І ось ці листочки в середньовіччі використовували для ламп замість гніту. Бачите, вони мають такі ворсинки і вони гарно горіли, тому їх замість гніту використовували для ламп. Теж дійсно дуже гарна рослина, але не хоче вітер, щоб я розмовляла. Та все ж, корончастий, корончастий ліхніс, я коли купувала, мені сказали, що це багаторічна рослина. Та насправді він не зимує. Він таким красивим, величезним кущем росте, квітує, дуже гарний, здається, такий, таким сильним. І що він перезимує, але насправді він не зимує. Він потім просто сам дуже-дуже гарно насіюється. От, і ви вже навесні можете висаджувати його, куди вам тільки заманеться. Ну, те, що ви посадите, звичайно, буде квітнути не так, як той ліхніс, який сам проросте в тому чи іншому місці. Але все ж він теж буде квітнути і розсіє своє насіння, і на наступний рік буде у вас краса. От така альпійська гірка. Мороз не дозволив в цьому році в повній красі, в повній мірі насолодитися красою ще цієї декоративної яблуньки, яка зазвичай має в такий час рожеві квіти. Я там в одному відео зняла вам, як вона квітла, от, але мороз зробив свою справу, і зараз вона має ось такий вигляд. Радують самшити своїми салатовими молодими приростами, хоч їх мороз теж трішки приморозив.